Зануритись в атмосферу середньовіччя, станцювати віденський вальс, мазурку, польку чи полонез – усе це Галицький бал, який традиційно збирає у Івано-Франківську сотні людей. Ось вальсує ректор Прикарпатського університету Ігор Цепенда. Саме цей заклад є головним організатором Галицького балу.
Найважливіше – не опустити руки. Коли люди впадають в депресію, це те, що потрібно завжди ворогу. Українці завжди були сильні своїм духом, а цей дух формувався і великим почуттям гумору, і розумінням прекрасного, і показувати ворогу про те, що, незважаючи на ті труднощі, складнощі, які ми є, ми вміємо як боротися, так само і відпочивати.
Слід зазначити, що Галицький бал благодійний. Цьогоріч кошти збирали для талановитих дітей, батьки яких захищають батьківщину на Сході.
Ми хочемо, щоб підтримати в першу чергу творчих дітей, воїнів АТО. І його благодійність скерована саме на те. Ми формуємо нове молоде покоління українців, які дійсно будуть гармонійними особистостями.
Цього року відвідали вишукане дійство гості з Одеси, Німеччини та Грузії, а також зіркові співаки. Серед інших заслужена артистка України Наталка Карпа.
Краса, естетика, вишуканість. Дівчатка одягнені в красиві сукні а, в підлогу. Хлопці галантно. Ви подивіться, як вони красиво їх, дівчаток, ведуть своїх дам. Я знаю, що а, колись це, це були традиційні такі бали, і а, щоб взяти участь в такому балі, треба було готуватися мінімум півроку.
Не обійшовся цьогорічний Галицький бал без традиційних танцювальних майстер-класів.
Три майстер-класи. Це майстер-клас «Бран», який буде проводити танцмейстер Василь Васирук. Це майстер-клас «Полька» і майстер-клас «Коломийка», без якої не обходиться жоден бал.
А наприкінці журі обрало найкращу зачіску, найкращу сукню, найгалантнішого кавалера та, звісно, княжну балу. Віталія Васильчук, Мар'яна Циганин, Михайло Коршняк. Новини, телеканал РАІ.